Партнер програми — перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні 888, площа Данила Галицького, 1, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.
У всіх на устах.
Вітаю! З вами, як завжди, о цій порі я, Ксенія Ліардо, і моя програма, що завжди у всіх на вустах. Сьогодні у всіх на вустах знов чарівна співачка Андріана. І якщо у попередніх програмах ви бачили її у новому амплуа як дизайнера, то сьогодні знов експеримент.
У всіх на устах.
Сьогодні відомий продюсер Володимир Водвуд з одного боку зі своєю підопічною Андріаною, з іншого боку зі своєю гарною дружиною, гарною мамою, ще невідомо, що головніше, вирішив проекспериментувати. І тут, у приміщенні Роберта Домса, де зазвичай відбуваються рок-концерти, рішили поєднати романтичну співачку Андріану та рок-музику. Сподіваюся, живий звук вам також сподобається, як подобається мені.
І тепер на дні ніч бере своє.
Ми свого часу вже встигли почути Андріану у різних амплуа. Так, наприклад, у філармонії на концерті «Золотий лев. Люди Львова» Андріана заспівала з оперним співаком.
Я був вражений, що Андріана настільки. Я ж її творчість знаю як з попсовою співачкою, а тут вона показала себе в хороших таких, вокальні дані свої показала.
У всіх на устах.
Презентації нових відеоробіт Андріани також завжди супроводжуються живим звуком та потужними сольними концертами. А сьогодні Андріана вирішила підкорити ще й поціновувачів рок-музики. А тому саме на своє професійне жіноче свято 8 березня вона зробила концерт у Роберта Домса.
Скажімо так, це поп-музика, яка звучить в трошки іншій інтерпретації, в супроводі живого звуку. Ну, я би не сказав, що це поп-рок, але точно то, що воно драйвовіше значно, якби це точно, що так.
А звідки така ідея виникла? Не просто співати, а от таким чином співати. Це все ж таки інакше абсолютно.
Ти знаєш, хочеться постійно вдосконалюватись, якби все-таки справжній рівень артиста тоді, коли він виступає в супроводі живих музикантів. Ми маємо велику мрію, я думаю, що вона все-таки збудеться, що з часом це буде в супроводі симфонічного оркестру. Тобто, ну, я не знаю, просто артист повинен рости і якби повинен розвиватися, ось так от. Тобто я вважаю, що тут нічого такого немає, тобто це нормальне явище, і тут абсолютно немає нічого такого. Ну, я не вважаю, що це є досягнення, те, що Андріана виступає в супроводі живого колективу, я вважаю, що так повинно бути.
Хочу на майбутнє, щоб всі глядачі, які зараз дивляться, особисто від тебе почули, як ти при всіх при свідках скажеш: так, Ксеня, ми зробимо великий концерт у трьох вісімках, я обіцяю.
Ксенія, я тобі ще пообіцяв перед сьогоднішнім концертом, обов'язково ми це зробимо. Я обіцяю не тільки тобі, я обіцяю багатомільйонній аудиторії, яка буде дивитись моє інтерв'ю. Ну, а я вже, <laughs> раз я вже пообіцяв, то я це мушу виконати. Обов'язково, як тільки ти нас покличеш, в тебе дуже класний, позитивний, хороший заклад, ти дуже хороша, позитивна господиня, до вас хочеться ходити щодня, виступати в вашому закладі. Це, я думаю, що це буде просто велике-велике задоволення для мене, для моєї артистки. І ми хочемо до тебе приїхати в три вісімки.
Коли музика насправді якісна, тоді коментарі самі собою стають недоречними.
Пора забути тебе і не тривожся шукай. Бо післязавтра тебе, давай коханий іди, я зовсім. Мій телефон, твій номер не пам'ятає. І завтра я до тебе вже не згадаю я. Тебе забуваю. Не буду більше я тебе прощати. Це значить, що прийшла пора прощатись мені. З тобою прощатись. І всі! І не тривожся шукама, бо післязавтра тебе я. Давай коханий іди, я зовсім.
Треба вміти здивувати публіку, чимось зацікавити, мінятись періодично. Можливо, не надто кардинально, але, скажімо так, Андріана – це співачка універсальна. Тобто я співаю поп-музику, я співаю, скажімо, такий більш поп-роковий стиль, навіть з оперним співаком заспівала. Тобто, якщо треба, я буду співати все, що треба. Але, ну, в принципі, не все, можливо, мені подобається, що би мені запропонували. Але я, тобто, вибираю з того, що мені подобається, я це співаю.
А скажи, будь ласка, чи Я знаю, що ти мама, перш за все, ти мати. Сьогодні і крім цього свята, в тебе ще свято жіноче, свято весни і свято жінок. Коли ти встигаєш бути мамою, в тебе розписаний графік настільки, що в тебе няні, можливо, там 300 штук, чи ти все ж таки встигаєш?
Ні, знаєш, в принципі, інколи відчуваю те, що, ну, бракує мені часу для того, щоб приділяти сину більше, можливо, все-таки більше мами, щоб він більше отримував. Ну, ми, знаєш, якось так стараємося з чоловіком розподілити там якісь обов'язки, що стосується дитини. Наприклад, я його вожу в басейн. Наприклад, він возить до школи і забирає, наприклад, і робить з ним уроки. Тобто, все ж таки, якось, знаєш, ми стараємося так один одного якби підтримати, допомагати в вихованні сина, а вже в такі випадки, коли в мене концерти, коли в мене щось там дуже важливе, ми викликаємо маму мою, яка, в принципі, виховала мого сина з дитинства, тобто вона там 5 років жила з нами, тому що, ну, це нереально було чимось займатися і маленьку дитину виховувати. Тому вона мені допомогла багато дуже в чому. І зараз, коли треба, дуже вона мене виручає знову ж таки.
Я хочу тобі дуже подякувати. Кожного разу, коли мене запрошують, я очікую знов чогось нового. І чесно скажу, я кожного разу приходжу і дивуюсь. За що тобі дуже вдячна. Бажаю тобі гарно відіграти концерт, так на 250%. Ну і сподіваюсь, телеглядачі, наступний концерт, рок-концерт, вже буде в тебе стадіон. Давай так.
Ой, дякую, дякую, звичайно, знаєш, я думаю, що публіка, знаєш, коли, мабуть, побачили афішу, що я співаю Роберта Домса, мабуть, думаю, ну як це, вона ж попсова співачка. Але я хочу, щоб люди прийшли і побачили, що я можу бути не тільки там співати під фонограму мінус, ну, наживо, але під фонограму. А, щоб я можу виступити живим музикантом, тому що, як правило, я з музикантами виступаю дуже рідко, оскільки, як правило, там корпоративи не потребують живих музикантів, як правило, це фонограма, і не завжди є, наприклад, можливість десь виступити, тому що не завжди технічні умови, технічне забезпечення дозволяють. А я з радістю просто настільки відчуваю себе зовсім по-іншому, коли виконую пісні з музикантами. Мене, не знаю, в мене є енергетика зовсім інакша, і я по-іншому хочеться виконувати взагалі пісні по-іншому, я їх відчуваю по-іншому, себе подаю їх. Тому мені хотілося б, щоб люди знали, що я можу бути саме такою, і ще якось інакше, тобто бути різною, щоб вони знали, що якщо треба на концерт, де виступають поп-рокові виконавці, Андріану також можна запросити. Тобто хочу дивувати, бути різною, подобатись не тільки виконавцям, які люблять слухати попсу. Тобто хочу розширити коло шанувальників і шанувальників музики.
Під час концерту у Роберта Домса Андріана заспівала свої найвідоміші хіти, а публіка, відповідно, віддячувала оплесками, підспівуванням та танцями. А вже ж, сподобалось.
Я так втомилася, чого ще
Вже вкотре нашій львівській Мадонні допомагав виступати відомий гурт «Оратанія». Як кажуть самі хлопці, їх музика – це позитивний рок. Як вам працюється, як ви знайшлися і ну, коменти про Андріану, вона ж не чує, можна казати.
Та дуже кльово працюється, в принципі. Знайшлися давно, знайомі дуже давно, і отак якось нас тримає разом щось.
Ну, плануємо плідну співпрацю і надалі.
А з ким ще з зірок ви співпрацювали? З таких попсових, скажімо?
Ну, працюємо з Владіславом Левицьким, ще є такий виконавець в Україні. Ну так, по-моєму, більше нічого такого.
А можливо, чи є у вас якийсь улюблений співак попсовий, з яким ви от погоджуєтесь отак от працювати, тільки дзвонить, каже, все, все, все. Найкраще, що от все виходить і вам найбільше це подобається. Якийсь улюблений.
Зараз співаю на задньому фоні Red Hot Chili Peppers.
А, перепрошую, я пішла.
Є такий, його Микола звати, він в Одесі зараз. <laughs>
Це наш вокаліст.
Ясно, хлопці, ну а що ви побажаєте Андріані в цей чудовий день, 8 березня, щоб вона потім включила телевізор і почула те, що не чує зараз?
Натхнення.
Хай посміхається частіше.
Кохання, драйву, живих концертів.
Прикольного настрою, хай вона нас просто витримує.
У всіх на устах. Неважливо, чим займатися, головне, щоб це приносило задоволення, а тоді це відчують і оточуючі. Так як сьогодні на концерті Андріани, а талановита людина талановита у всьому.
У всіх на устах.
Весна завжди несе з собою гарний настрій та позитивні емоції. Це саме те, що ми сьогодні відчули від співачки романтичної, енергійної Андріани. Чого бажаємо і вам. Ну що ж, я, на жаль, вимушена попрощатись з вами. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні. І наша зустріч, як завжди, буде у всіх на устах.
Партнер програми перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні 888, площа Данила Галицького, 1, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.